Привіт! В мене є книжка. Це поетична збірка у... О, "Тиша і Тріск". А, і я дуже рада, що можу нарешті а, офіційно сказати, що вона а, у продажі, це самвидав. А, я друкувала її за, влас... за власний кошт. А, вона невеличка, в ній всього п'ятдесят десь сторінок і двадцять чотири тексти а, з різних років, з різних а, частинок життя мого. І а, я дуже пишаюся цією книжкою. А, мені здається, що після того, як я створила макет, потім а, надіслала його у друк, а потім, коли я <laughs> забирала його з пошти і несла а, додому вранці, а я почувалася так, ніби а, моя внутрішня Катя, якій а, років десять або тринадцять, ну, з десяти до тринадцяти років вона волає всередині, тому що а, я дуже давно хотіла, мріяла побачити колись а, власну книжку, і тепер вона є, і я не можу перестати її показувати, тому що вона хороша, на мою думку. А, і насправді а, це не просто поетична збірка, це також артбук, а, тому що я е, зробила оформлення для кожного вірша. Це мої колажі, це мої малюнки, а, <laughs> малюнки з колажами разом, а, і, і які допомогли, допомагали мені а, ліпше зрозуміти власний текст або навіть піднести його на інший рівень. А, і я завжди, я завжди хотіла зробити щось а, синтетичне, щось, а, щоб поєднувало і поєднувало різні пласти мистецькі і також е, виражало якомога краще те, як я мислю, як я уявляю різні речі, а, наприклад, різні вірші. А, і, власне, коли я вирішила, що я таки спробую зробити свою збірку, а, я подумала, що це точно має бути збірка з ілюстраціями. І потім ця ідея сформувалася в поетичний артбук, so to say. А, і насправді, як назва самої збірки і концепція, і робота виникли і почалися а, Ще рік тому, до повномасштабного вторгнення, я пам'ятаю, як я на деяких лекціях а, а, на магістратурі <laughs> робила а, колажі, а, і це було така теж був такий теж синтетичний досвід. Та. Я <laughs> а, придумувала якісь а, картинки до того, а потім просто робила якусь технічну роботу. І а, одні, одні з перших колажів в цій збірці з'явилися саме так. А, і, ну, наприклад, для першого вірша, другого, а, і вони якраз були створені а, тоді. І потім, а, після, власне, повномасштабного вторгнення було дуже складно повертатися взагалі в стан мислення, коли ти можеш дозволити мистецтву якось до себе промовляти і взагалі якось осмислювати свій досвід у мистецтві. І, звісно, я ну, не могла <laughs> працювати в той час над цим абсолютно. І насправді воно десь рік так лежало. Я не могла до цього повертатися і не хотіла, і більше хотіла саме писати. А, і потім десь всередині зими, ближче до кінця зими цієї, десь теж у лютому символічно, я подумала, що треба повернутися до цього, треба закінчити цей проєкт, тому що він є і його варто закінчити. І, власне, це результат цього повернення. І насправді, знаєте, що найцікавіше, це мати цю книжечку зараз зшиту, склеєну, і мати також власний артбук, <laughs> ну як скетчбук, я би сказала, скетчбук зі всіма цими колажами, який от такого розміру. І <laughs> а, та, порівнювати їх дуже цікаво. А, Взагалі весь цей весь процес створення був дуже іноді медитативний, іноді хаотичний, іноді сповнений різних екстремальних емоцій, там, відчаю, злості, іноді просто якоїсь навіть екстатичної радості від творення і можливості <laughs> брати всі ці папірчики і склеювати їх в якусь композицію і потім додавати до цього власні слова і бачити, як цей вірш обростає візуальним тлом. І в мене немає відео майже з самого процесу, тому що я не люблю фільмувати процес. Деякі фрагменти є свого процесу роботи, потім оцифровування, а ка а відфотографовування <laughs> сторінок, і потім створення макету, а потім замовлення книж, книжок. І е, я дуже щаслива, що в мене є перша збірочка. Та в ній не дуже багато віршів, але це тексти, які я вважаю одними з найкращих своїх текстів, і вони всі об'єднані концепцією тиші і тріску. І багато віршів там напис... це ті, які написані як рефлексія над досвідом перших місяців повномасштабного вторгнення і цієї емоційної пустки і пригнічення. Деякі з них присвячені якимось особистим а, а, негараздам, якимось трагедіям, I guess, якимось little deaths. Um, і мені захотілося ув'язати щось зовнішнє, зовнішній катаклізм з внутрішнім катаклізмом, і подивитися, як одне може впливати на інше, навіть якщо ці а, катаклізми розірвані в часі одне від одного. І як вони, можливо, перегукуються. Загалом, я дуже рада, що також відгуку людей, читачів, моїх читачів. От, е, тому що це дуже, е, дуже теж неймовірно бачити відгук інших людей. А, я відправляла книжечки поштою, і те відчуття, коли ти відправляєш в різні куточки країни, і <laughs> кожна декларація в додатку нової пошти в інше місто, взагалі в інших куточках України. Неймовірне відчуття. Я дуже вам вдячна за те, що ми змогли і продовжуємо створювати це відчуття і цей зв'язок через мистецтво. І, напевно, коли вийде це відео, в мене пройде вже презентація збірки, яка також сталася дуже неочікувано, і я дуже вдячна людям, які, завдяки яким це буде можливим, зокрема Насті з книгарні «Закапелок». Дуже вдячна за цю можливість і зацікавлення в такій презентації. Це буде також воркшоп з того, як створювати власні колажі. І е, я з майбутнього сподіваюся, все пройшло добре.
Сподіваюся, що ще багатьом збіркам бути, тому що інтенції на це закладені і мають всі шанси бути реалізованими. <laughs> Дякую.